Доки одна частина волонтерів розносить реквізит по локаціях, в іншій кімнаті готують декорації для фотозони, каже волонтерка Руслана Рубченко. Вона долучилася до фестивалю, аби допомогти організаторам все прикрасити.
Ми займаємося частиною декорацій для нашої фотозони – це букви. Назва нашого фестивалю «Змістовно». І вони будуть представлені на нашій фотозоні. Також ми займаємося зараз розставленням столів для представників, які тут будуть, для фудкортів. Також у нас будуть спікери запрошені, і також ми для них готуємо зони. Більшість, я думаю, зараз любить читати. І класно, коли можна задовольнити своє хобі не тільки по читанню, а й при покупці книжок, тому що дійсно багата кількість і авторів, і видавництв буде виставлена. Я дуже задоволена.
В іншій залі зносить книги одного з видавництв працівниця книжкового магазину Анастасія Калугіна. Каже, прийшла завчасно, аби підготувати свою зону.
Будуть книги, будуть трошки комікси, артбуки також, будуть манги, там трошки. Там в основному буде більше воєнна тематика, якраз актуальна на даний час. І, в принципі, там буде дещо і для дітей, і для підлітків.
сорок п'ять подій запланували під час фестивалю. Захід доброчинний. Зібрані кошти передадуть для волонтерки Вікторії Хамази на підтримку медиків та військових по всій лінії фронту.
Всі чудово розуміють, на що вона збирає, і їй довіряють, тому ми обрали саме їй зробити донат. Також у нас буде стенд, називається «Книги на фронт» від культурних сил. І можна приносити книгу, купувати на ярмарку книгу, приносити її, давати волонтерам, і всі ці книжки їдуть на фронт, їдуть у шпиталі пораненим військовим. Сьогодні у нас дуже такий складний і завантажений день, тому що у нас є буквально три-чотири години, щоб зробити практично все, всі локації, всі стенди, підготувати всі зали. Тому ми просили волонтерів, щоб вони максимально підключалися. Я сподіваюся, зараз всі об'єднаємося.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.